Протокол до сесії восьмого скликання засідання постійної комісії
60.
60-ї сесії восьмого скликання засідання постійної комісії Опішнянської селищної ради з питань земельних відносин, природокористування, екології, містобудування, архітектури та благоустрою. Комісія в складі депутатів селищної ради Белий, Мареха, Піщаленко і запрошений начальник відділу з питань земельних ресурсів, кадастру та екологічної безпеки Анна Рудьок. Перше питання про затвердження проєкту землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду та іншого природного призначення на території Опішнянської селищної ради. Ландшафтний заказник місцевого значення «Батьки» площею 347,90 га. Гідрологічний заказник місцевого значення «Озеро Леськи» площею 65,80 га. Ботанічна пам'ятка природи місцевого значення Малобудищанський дуб площею 0,05 га. Так, які будуть пропозиції? Виносимо? Виносимо. Друге питання про пооб'єктний перелік робіт з інвентаризації земельних ділянок, розташованих на території Опішнянської селищної Опішнянської територіальної громади орієнтовною площею 47,3 га. Які будуть пропозиції? Виносимо на розгляд сесії? Виносимо.
Виносимо.
Так, третє питання про надання дозволу на розробку технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки виконавчому комітету 0,15 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка за адресою вулиця Панаса Мирного, 42, селище Опішня. Виносимо?
Да.
Одноголосно виносимо. Орієнтовною площею 0,10 га для будівництва та обслуговування будівель ринкової інфраструктури, адміністративних будинків, офісних приміщень та інших будівель громадської забудови, які використовуються для здійснення підприємницької та іншої діяльності, пов'язаної з отриманням прибутку, за адресою вулиця Центральна, село Малі Будищі. Архів. Виносимо. Четверте. <clears throat> Про продовження терміну дії договору оренди для товарного сільськогосподарського виробництва невитребуваної частки паю. Товариство «Агрофірма імені Довженка». Кадастровий номер закінчується на 0304, площею 7,3848 га. Кадастровий номер закінчується 305, площею 7,1588 га. Кадастровий номер закінчується 00305, площею 6,1763 га. Кадастровий номер закінчується 304, площею 6,1259 га.
А на який період вони продовжують?
На 10 років. Ну, взагалі в договорі 10 років, але до моменту витребування паю.
Ну, то,
Ну, тоді він автоматично припиняється.
Зрозуміло.
Які будуть пропозиції? Виносимо? Виносимо. П'яте питання. Про укладання договору оренди земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва невитребуваної частки паю товариства «Агрофірма» імені Довженка площею 7,7644 га, кадастровий номер закінчується на 307 на території Опішнянської селищної ради. Які будуть пропозиції? Виносимо, так? Виносимо. Так, шосте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для товарно сільськогосподарського виробництва невитребуваної частки паю та внесення змін в існуючий договір. Товариство «Околиця». Кадастровий номер закінчується 0017 площею 2,9452 га. Так, слідуючий 2016 площею 2,9452 га. І третє 0015 площею 2,9600 га.
Без зміни.
Ага, конфлікт інтересів у Бева. Ну, я думаю, що я не проти, Катерина Івановна теж не проти. Виносимо. Сьоме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності для іншого сільськогосподарського призначення. Кадастровий номер закінчується 0045 площею 1,4351 га. І 0044 площею 1,2649 га. Друге. Товариство «Агрофірма» імені Довженка, укладання договору оренди землі терміном на 10 років з оплатою 5% від НГУ. Кадастровий номер закінчується на 0045 площею 1,4351 га. Пропозиції виносимо, так? Виносимо. Восьме питання. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка на передачу у власність. То, перше, Пічка Володимир Іванович площею 0,2356 га. Кадастровий номер закінчується на 0043, село Попівка, вулиця Нова, 18. Виносимо? Виносимо. Друге питання. Заїка Іван Тихонович площею 0,1420 га. Кадастровий номер закінчується на 7201, село Чорнофедорівка, вулиця Миру, 31. Виносимо? Виносимо. Третє. Пилипенко Надія Миколаївна площею 0,2397, кадастровий номер на 7201. Село Чорнофедорівка, вулиця Центральна, 35. Четверте. Головоха Руслан Анатолійович площею 0,0862 га, кадастровий номер закінчується на 5400. Це я правильно читаю?
Да.
Селище Опішня, вулиця Джерельна, 10. Хто за? Одноголосно. П'яте. Макаренко Катерина площею 0,25 25 20 га, кадастровий номер закінчується на 4801, село Попівка, вулиця Тараса Шевченка, 50.
Там 2011. Що це? Щось не те.
Де?
А, 00 2011, так?
2011. Правильно. Да.
Да? Короткевич Микола Михайлович площею 0,1520 га, кадастровий номер закінчується на 0044, селище Опішня, вулиця Дружби, 12. Хто? Виносимо?
Винос.
Виносимо на сесію. Так, дев'яте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. Артюк Сергій Миколайович орієнтовною площею 0,60 га в межах села Батьки. Хто за? Виносимо? Виносимо. Так, десяте питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для ведення особисто селянського господарства Ломакін Яків Олександрович орієнтовною площею 2 га, селище Опішня, вулиця Кругла. Значить, по цьому питанню буде відмова, так як зараз воєнний стан і в воєнному стані не надається.
Угу.
Для ОСГ не
Для ОСГ не надається.
А городництво там іще заяви.
Хоч, а в кого? Кого?
Вона тільки зачитала ж.
Що?
Ну, їх же всі треба зачитувати.
А, їх треба зачитати усі, так?
Ну да.
Да?
Та, що до виїзду, та, що до вияснення.
Понятно. Дяден, так. Звертаємо до дев'ятого питання.
Друге.
Друге. Дяденко Юрій Володимирович орієнтовною площею 0006 га, вулиця Швейцарська, селище Опішня. Значить, у нього там що, неправильно цей? Не?
Викопіювання накладається на територію.
Викопіювання накладається на свою ж територію.
Да, тобто.
Переробити викопіювання, значить, це відкладаємо до того, поки до вияснення.
Угу. До
До внесення змін.
До внесення змін. Перепелиця Олексій Іванович орієнтовною площею 0,55 га за межами селища Опішня. Значить, чому він, поясни, чому не буде?
По генеральному планові там іде інша зона, в якій не можна проводити ніяку діяльність, невідповідність з містобудівною документацією.
Понятно. Так.
Там зона озеленення спеціального насадження, тобто, ну.
Відмову, да?
Відмова.
Угу.
Да. Так, четверте, Кирда Нова Іванівна, орієнтовною площею 0,30 га за межами селища Опішня. Та сама ситуація, теж та сама зона, що і попередня.
Угу. Та сама зона, да.
Так, буде відмова. П'яте. Топола Сергій Іванович, орієнтовною площею 0,60 га, СД. Давай ці всі зачитаю, а тоді скажемо, чому відмова.
Угу.
Шосте МОЗ.
Вони по одному йдуть, по одній відмові.
Та ні, вони там вже ж на одну ділянку написали по декілька чоловік
По декілька чоловік на
Ну, я ж кажу, на одну ж,
на одну ділянку. Да.
накладки там треба виїжджати,
ну, що
Я це зараз зачитаю всіх, а тоді я поясню, чому це.
дивитися.
Топола Сергій Іванович, орієнтовною площею 0,60 га. Мозор Максим Анатолійович, орієнтовною площею 0,60 га, село Вінтинці. Унгурьон Юлія Совічна, орієнтовною площею 0,60 га, село Вінтинці. Мозор Анатолія Васильівна, орієнтовною площею 0,60 га, село Вінтинці. Сахну Аліна Сергіївна, орієнтовною площею 0,60 га, село Вінтинці. Нестеренко Герман Ярославович, орієнтовною площею 0,60 га, село Вінтинці. Топола Станіслав Сергійович, орієнтовною площею 0,60 га, село Вінтинці. Значить, буде всім цим людям, які я зачитав заразом, буде відмова через те, що вони на одну ту саму ділянку написали по декілька заяв.
До виїзду. Ну і виїзд буде комісії, хто там дійсно користується.
Буде виїзна комісія, на виїзну комісію, а там тоді вирішимо, кому надати цю ділянку.
Угу.
Всі згодні. Значить, потім. Десяте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. А, це вже я читав. Відмова про військовомоків, як його.
Угу.
Да.
11. Надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок на натурі на місцевості. Виконавчий комітет, кадастровий номер закінчується на 0023, площею 0,60 га, Полтавська область, Полтавський район, село Батьки. Хто? Всі за. Виносимо.
Це ми, що це ділянка.
12. Це ж те, що казали це.
Накладка, що вийшла із приватної власності, змінити треба конфігурацію.
Угу. Все є.
Затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва з оплатою 3% терміном 10 років Замтова Ірина Іванівна 0,60 га за межами села Деряги. Хто за? Всі за, да? Виносимо. 13. Затвердження документації щодо поділу земельної ділянки і зміни цільового призначення Шрам Юрій Іванович площею 10 га і 17,1 га. Хто, які будуть пропозиції, виносимо, да?
За основу, да, зараз.
Затвердження виносимо. 14. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою і зміни цільового призначення земельної ділянки і земель запасу для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості.
Угу.
Виконавчий комітет, кадастровий номер закінчується на 0502, площею 3,9633 га.
Хто за?
Виносимо.
Виносимо. Так, 15. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою земельних ділянки загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди, пішохідні зони. Виконавчий комітет орієнтовною площею 0,05 га, вулиця Садова, селище Опішня. Хто за? Одноголосно. Кондратенко Лідія Михайлівна, вулиця Перемоги, 15, селище Опішня, питання межі із сусідом Родченком Юрієм. Значить, зняв забор і побудував дровник на території Кондратенка. Вирішили, значить, що це буде
Да.
виїзне засідання, і тоді по цьому буде прийнято рішення.
Так.
Значить, все. На цьому протокол вичерпаний.